Ми декілька років поспіль системно ведемо роботу по впорядкуванню території цього парку. Територія парку є значна, вона орієнтовно двадцять гектарів сьогодні є, є водойма, так що ми маємо гарне місце для відпочинку. Лише його треба впорядкувати, його треба окультурити, привести до порядку елементи благоустрою. І, власне, щоб не робити це на свій розсуд, ми залучили сьогодні фахівців Національного лісотехнічного університету України. Замовили в них фахову документацію, документація на завершення. Ми обстежили зелені насадження, ну, вони є в не дуже доброму стані сьогодні. Ми маємо сьогодні вже опорний план по зелених насадженнях і фахово можемо говорити, котрі дерева треба видаляти, котрі треба, з котрих треба зрізати омелу, де треба підформовувати крону, і крок за кроком, звичайно, ці роботи ми робимо. Коштів не стає нам завжди, бо це об'ємні роботи, для таких робіт потрібна спеціалізована техніка. І через те, власне, ми сьогодні беремо участь у всіх можливих конкурсах. Я від себе і від всієї громади хочу сьогодні ще раз подякувати і Департаменту екології обласної державної адміністрації, і конкурсній раді, бо цього року ми вдруге вже стали переможцем обласного конкурсу «Екологічно чистий населений пункт». Це дає можливість нам залучити з обласного бюджету цього року ще додатково дев'яносто тисяч гривень. Куди будуть потрачені ці кошти? Ці кошти будуть потрачені, як і попереднього року, на боротьбу з омелою. Ми зможемо, маючи вже тепер свою автовишку, обрізати омелу з тих дерев, котрі, котрої так багато от в парку нашому, і врятувати ще якусь частину насаджень дерев, насамперед цінних, від того, щоби в подальшому їх не зрізати. Інше питання ще, у нас був буревій, і буревій завдав великої шкоди господарці міста. Від того буревію потерпіли і приватні помешкання. Ми були свідками того, як по місту було навалено багато дерев, як було знято значну частину дахів. Ну, звичайно, ми, наскільки могли, коштом міського бюджету хоч трошки компенсували нашим мешканцям видатки на відновлення дахів на приватних помешканнях. А, звичайно, всім миром порядкували на території міста і, зокрема, в парку. І в парку ми проводимо такі щотижневі толоки. І велике дякую сьогодні усім тим, насамперед, нашим комунальникам, котрі долучаються до тих робіт. Дуже хочу велике сказати дякую нашим військовим. Це і Нацгвардії, і ремонтно-відновлювальному полку, котрі жодного разу не стоять осторонь наших проблем. Отже, десь п'ятий рік ми активно порядкуємо в парку і бачимо, що нам багато чого вдається. Дещо прикро мені, бо в соцмережах от буквально Минулого тижня прийшла інформація про видалення дерев на території парку нашими військовими. Я, знаєте, дуже не хотів би судити однобоко, але всі ті речі, котрі сьогодні відбуваються в парку за видалення дерев, зокрема військовими, то я, крім того, що сказати дякую нашим військовим за таку допомогу, ну, не знаходжу інших слів. Я не знаю, чому так однобоко подана ця інформація. Мені прикро, що хтось сьогодні збирається дещо скомпрометувати військових, бо якщо мати намагання розібратися в тому об'єктивно, то можна, звичайно, прийти у міську раду, прийти в комунальне підприємство, подивитись проект, подивитись всі необхідні документи, і тоді буде зрозуміло, що військові, котрі діють в унісон з міською радою, котрі проводять будь-яку які роботи в парку зі згоди комунального підприємства, котре обслуговує цей парк, і діяли і діють абсолютно правомірно і законно. Так, звісно, сьогодні керівник Нацгвардії звернувся до міської ради, до адміністрації, до Держлісгоспу з проханням допомогти йому заготувати дрова для потреб АТО. І, як на мене, то маючи сьогодні Держлісгосп, Галсільліс, коли є районна влада, міська, ми не маємо стояти осторонь тих питань і властиво не справа військових сьогодні, як на мене, заготовляти дрова. Я думаю, що ті питання мали би бути автоматично вирішені, і наші господарства Держлісгосп і Галсільліс мали би виділити необхідну кількість тих двохсот кубів дров для потреб АТО військовим безкоштовно, і питання було б знято. Але сьогодні я тішуся з того, що міська рада мала можливість ще в такий спосіб допомогти нашим військовим, і ті дерева, котрі були погані, котрі були знищені буревієм, котрі потребували видалення, частина цих дерев сьогодні ми охоче передали їх для потреб АТО. І я знаю, що з інформації керівника Нацгвардії вже шістдесят кубів цих дров відправлено в АТО. Я думаю, що це піде на користь. Я думаю, що в такий скрутний для нашої держави час ми маємо всі об'єднатися навколо наших захисників, надати посильну допомогу нашим військовим. Це дуже важливо для кожного з нас. А ми, городяни, маємо запитувати себе, очевидно, щоденно, що я зробив і що роблю для того, щоб підтримати наше українське військо. Що я зробив та роблю для того, щоб наше місто, наш рідний Золочів став кращим. Тоді ми разом переможемо обов'язково.
Бо переміг е, лише той, хто переміг сам себе, хто переміг свій страх, свою лінь і свою невпевненість. Я закликаю нас усіх до праці і ще раз дякую нашим військовим за активну участь у громадському житті нашого міста, за ту посильну допомогу, котру вони сьогодні е, надають міській раді, комунальному підприємству нашому е, в справах порядкування нашого парку. Дякую вам велике.